Так, всім привіт! Е, сьогодні в нас вже на календарові двадцять... О боже, дай пам'яті, по-моєму, двадцять п'яте. двадцять п'яте березня. Е, час починати інкубацію, ставити інкубацію. Так, от в мене в ящиках куплені, куплені, куплені. Е, ці навіть не трогаю, бо це з курника, це все цей. Е, коротше, всі разом. Е, тут мої домашні, е, ад, ам, амрокси зверху, знизу адлер. Так, зараз я це все помалюю діло, а потім далі вам розкажу, що, як, по чому, скільки будемо заложувати і, коротше, і так далі. Так, позначив я, коротше, яйця. Розказую, що в мене є. двадцять одне віадонт срібло. Це від е, одної людини купляв. двадцять віадонт срібло в другої людини. двадцять це Легорн стандарт. Є одне яйця, яйця білі. Далі під низом. Тут вісімнадцять. Е, це е, мої яй, ну, типу, моїх курей, це Адлер срібло. І знизу двадцятка це амрокси. Так, це виходить двадцять, двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят, ну почти, почти сто яєць вийде. Закладаємо в інкубатор. Подивимося, що з цього буде. Надіюся, оплот, оплот получиться. Так, ладно, несу це я все до хати. Інкубатора буду заложити в хаті, так як ще передають холода. Можна було б і тут заложити в гаражі, але ні. Буду закладати я в хаті. В хаті тепленько, вдруг світло пропаде, то він не так бистро, не так бистро вихолоне. Так, ладно, йду я заложувати. Так, дивіться, вчора заложив яйця сто штук. Заклав в два ряда. Подивимося, що з цього вийде. Так. Такий вигляд має. Ладно, десь на сьомий день включуся, буду робити овоскопію, просвітимо, покажу, що з цього вийде. Так, сьогодні у нас восьмий день інкубації. Зараз будемо Пересвічувати яйця і дивитися, що в нас останеться зі ста яєць. Нагадаю, тут амрокси, тут адлер срібло, тут віадон срібло і легорн. Так, що ж, почнемо передивлятися яйця наші. Так, дивіться, восьмий день інкубації, який розвиток має. Мені ця камера. Не знаю, чи вам видно, який розвиток має плід. Вон видно, чуть-чуть. Так, що ж, працюємо далі. Так, е- просвітив я, коротше, яйця. Получається, було в мене заложено сто штук, е, зі ста п'ятнадцять вже відійшло. Є і куплені, є і мої пару е, від моїх курей. Е, так, мінус п'ятнадцять, получається, лишається вісімдесят п'ять. Ну, непогано, в принципі. Лишається вісімдесят п'ять, я думаю, що до кінця інкубації ще щось по любасу відійде, бо, бо так не може бути. Так, ладно, сьогодні в нас, по-моєму, сьомий чи то восьмий, сьомий день інкубації. Продовжуємо. Так, доброго всім вечора. Сьогодні в нас вже сімнадцятий день інкубації. От я тут собі ставлю відміточки, от сімнадцятий день сьогодні. Сьогодні у нас десяте березня. Так, у нас ще сьогодні тримаємо температуру тридцять сім і шість, п'ятдесят п'ять сорок п'ять влага. Ще є поки що переворот і охолодження два рази на добу. Е, нема фокусировки, що таке, ну. Та що таке? О, е, завтра. Завтра у нас буде вісімнадцятий день. Е, завтра ми виймаємо яйця з лоточків, переложуємо це все на коврик, доливаємо водички, піднімаємо вологість до шістдесяти, післязавтра вже до сімдесяти, для того, щоб наші курчатка могли нормально вилупитися. Якщо не буде вологи в інкубаторі, то виходить, е, шкурка, шкурка буде тверда, яйця, і курча буде погано, е, під час того, як воно буде вилуплюватися, е, буде йому, виходить, шкурка буде, е, ну, буде прилипати до, до курчаті, і воно не зможе нормально вилізти з яйця. Для того піднімається вологість в інкубаторі. Коли е, вилупилися курчата, е, ні в якому разі не можна зразу забирати курчата з інкубатора.
Треба чекати, щоб як мінімум, як мінімум, хоча б процентів п'ятдесят п'ять шістдесят яєць вилупилося. І тоді доставати курчата. Не можна так, щоб ага, одне вилупилося, достав одне, друге, там друге доставиш. Не можна так. Треба, щоб хоча б п'ятдесят п'ять шістдесят процентів яєць вилупилось. Тоді можна доставати, забирати курчата. Хай вони там будуть сутки в інкубаторі. Ну, треба чекати, щоб вилупилися. Отакі от діла. Так, завтра буду перекладати, снімлю, покажу. Доброго дня. Переложив я яйця вже на, на цей, на коврик. Сьогодні у нас вісімнадцятий день. Лишилося, якщо я не помиляюся, вісімдесят два яйця в мене зі ста. Так, що ж, запускаємо інкубатор. Тепер не відкриваємо, не рухаємо їх до двадцять першого дня, поки не почнуть лупитися. Почнуть лупитися, включу, покажу. Сьогодні у нас двадцять перший день, тобто вже сьогодні двадцять другий день. Це все з ночі двадцять першого дня. Сьогодні зранку я забрав також ще в інкубаторі. Ну, ще є яйця, які навіть не над, надзьобані. Будемо чекати ще за двоє суток. Подивимося, що буде. Поки що якось так. Потім в кінці знімлю, покажу, що в мене вийшло. Доброго дня. Це все, що залишилося не вилуплене. Два яйця надлупилося, але курчата також позавмирали. Тут, блін, якщо я не помиляюся, чи шістнадцять, чи сімнадцять яєць. Е, получається, було вісімдесят, не пам'ятаю, було вісімдесят з чимось. Потім я викинув ще, ще пару штук, лишилося, лишилося сімдесят, коротше, п'ятдесят, залож, заложував сто, п'ятдесят курчат вилупилося. Е, сімнадцять, получається, завмерло. Курчата, я їх просвічував, курчата є всередині, вже пройшло е, три дня після того, як курчата вилупилися, і вони не повилуплювалися. Так що яйця виключили, забираємо, чистимо інкубатора і чекаємо до наступного До наступної закладки. Я думаю, десь буде через тиждень наступна закладка. Заложимо знов, певне, зо сто яєць, так як бачимо, який виходить відхід з тих яєць. п'ятдесят процентів, считайте, яєць відійшло. Заложував сто, получилось п'ятдесят курчат. Так що, <coughs> так що якось так. Курчатка в брудері. Потім знімлю, покажу. Купив брудера собі. В принципі, непогана штучка. Там вони собі
Yeah.
Маю отаку от штуку. Тут курчатка, брудер. З цієї сторони температура виставляється. Сюди корм засипається, температура виставляється максимальне значення, мінімальне значення. Тобто, е, до якого гріє і від якого починає гріти. У мене стоїть тридцять двадцять вісім виставлено. Так, зараз я відкрию. Ох. Так. Сьогодні їм вже сім днів, чи то є шість днів. Що треба буде поїлочку підключити, у мене ще поїлочка не підключена. Поки що вони ще п'ють антибіотик. То зараз стоїть у них така поїлочка. Тут от так от виглядає кормушка. Приходять, їдять собі.
Так. У брудері тепленько. Дві лампи, лампи включаються. Е, було п'ятдесят, лишилось сорок дев'ять, одне щось. Щось воно з самого народження, воно якесь трошки хилувате було вже. Вже, коротше, вже його немає. Ну, вже видно, вже починають на крильцях. Пір'я починає вже. Це більше всього, що це адлер порода. Крила чорні робляться. Оце отам рокси. Оце отам рокси. А оце во, от такі во. О, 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 от, от такі. Оце во. Це у нас віадонти. Оце от, оце от. Там оце віадонт срібла. Так, отака от ситуація. Коротше, ще мене з яйцями намахали. Заказував віадонта. Вислали тупо якусь херню, коротше, за яйця заплатив як за віадонта, а вислали просто якусь херню. Такі в нас торгаші, коротше, от, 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 типу, от таке о, от є. Е, по легорнах е, тут вообще, блін, повна жопа, коротше, вилупилось од, од, один чи два, я взагалі не знаю. Певно, то один чи два є по легорнах і все. Багато позамирало, багато не вилупилося. Так, так, в принципі, в принципі, непогано. Тут їм тепленько, ростуть. Зараз скоро, скоро цей, скоро температура паде. От, включилися лампи. Зараз лампи нажмуть температуру і вони виключаться при тридцяти градусах. Так, ну, якось так. Десь потім ще включусь, покажу, як вони будуть рости. Поки що, поки що отак. Кому сподобалося відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати. Е, скоро буду закладати ще одну інкубацію. Е, теж буде віадонт, легорн. А дальше, дальше чимось доб'ємо, буде видно, коротше. Ну, коротше, в брудері взагалі супер. Тримати курчата. Отаке от. Е, знизу лоточок, що не сказав, знизу є лоточок, на яке е, падає їхнє гімно. Лоточка достав, почистив, все чистенько. Акуратно, компактно. Так, що ж, е, дякую за увагу. Ну, все добре.